Бачите, ми оберігаємо, охороняємо, ремонтуємо, вкладаємо всі ті копійки нашого маленького місцевого сільського бюджету. От, бачите, що пам'ятник у нас в непоганому вигляді, це пам'ять нашим нащадкам. Ми приготували для вас невеличкий сценарій, який представлять учні нашої Гюнівської школи. Уділили нам певну годинку, як ви знаєте, вже канікули, ніде нікого не знайдеш, але ж для такої приємної зустрічі завжди знайдуться винахідники, дітки наші, які поприветствують вас. Будь ласка.
День перемоги, свято свят, вітрило на вітрах свободи. Це наш народ, це рідний наш солдат, порятував усі народ.
Із року в рік часопис віддаляє своїх нащадків далі від війни. Та травень знов і знову нагадає, як із життя ішли його сини.
Їх сорок п'ятий не застав живих, але це їх зустрічала в квітні Прага і підписи їх друзів бойових. Узрів весь світ в Берліні, на Рейхстагу.
Софія дарувала їм пісні, вставала із руїн до них Варшава, а мимо все проходили полки, салютували їм усі держави.
Поклали на могильні плити свої букетики малі. Ми хочемо без воєн жити, хай буде мир на всій землі.
У тиші урочистій до пам'яті йдем, що в серці відлунює грізно, у святому мовчанні над вічним вогнем схиляється наша вітчизна.
Омиті кров'ю героїчні дати знов зоріють сьогоднішньому дню. Згадаймо всіх, згадаймо всіх солдатів, схилім чоло до вічного вогню.
Ось тут могили, тихо сплять солдати, що в боях за край наш полягли, а в ті далекі і тривожні роки кували перемогу, в бій вели.
Вклонімося
герою і солдатові без нагород, хто загинув хоробро у бою, захищаючи рідний народ.
Щоб не окоп чорнів на ниві, хліба цвіли, мов килими, і щоб веселі і щасливі до школи всі ходили ми.
Ми хочемо без воєн жити, хай буде мир на всій землі, хай дім новий будується, хай сад новий росте в селі, нова зростає вулиця.
Ми будемо вчитися, щоб наша держава знову могутньою, сильною стала, і зіркою в світі засяє єдина, велична, прекрасна моя Україна.
Нехай ніхто не половинить твоїх земель не розтина, бо ти єдина Україна, бо ти для всіх у нас одна.
Спасибі вам, що хочуть наші діти душею дорівнятися до вас. Хай кожному із нас в душі засвітить хоч однієї перемоги час.
Хай ті квіти весняні, чудові, подарують вам подих краси, щоб жилося у щасті, любові, благ усім вам, з роси і води.
Всю доброту, яка існує в світі, всю радість, що живе серед людей, всі, що до вподоби квіти, даруємо вам у цей святковий день.
Е, Лосєвій Зої Константиновні. Ех, в неї батько загинув на фронті в боях за наш Великобілозерський район, в мене мороз по шкурі. Тому вона вам дуже красиво, гарно, гарно розкаже.
Та ні, я скажу так, як відчуваю.
Зоя Константиновна, я вам
Дорогі білозірчани, ще дорогіші гості. Ми вітаємо вас на Великобілозерській землі, землі славетній, землі, яка славиться своїми працьовитими людьми, своїми історичними здобутками і найвищою цінністю людей, які працюють завзято, працюють так, що в історичні часи Радянського Союзу представляли Запорізьку область як край з найвищими досягненням в сільському господарстві. Сьогодні ми знаходимося біля меморіалу на території села Гюнівки. На території Великобілозерського району таких братських могил вісімнадцять. І для нас це святі місця. Адже за визволення Великобілозерського району полягло стільки людей, скільки зараз у ньому проживає. Це страшна арифметика, і ця арифметика абсолютно неточна, тому що ці бої тривали майже чотири місяці. І бої за Нікопольський плацдарм з виходом до Кам'янсько-Дніпровського району Білозерка була визволена двадцять дев'ятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок третього року, а Кам'янсько-Дніпровський район вісьмого лютого тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. І коли приїздять ветерани, а вони часті гості, ми їх зустрічаємо, вони плачуть на цих могилах, вони вклоняються низько білозерській землі, вони згадують те страшне лихоліття, коли кожний день можна померти. Нещодавно ми отримали в район лист від учасника боїв за визволення Великобілозерського району Пащенка Миколи Федоровича, генерал-майора, який післявоєнний час був у Білозірці і говорив: у вас тричі за день можна було померти. Він прийшов від солдата до генерала і говорив, що ті бої на Білозерській землі можна порівнювати тільки з найважливішими подіями в історії Великої Вітчизняної війни. Це говорив генерал, і це говорив мій батько, який був родом із Сибіру, в складі сибірських батальйонів. В грудні тисяча дев'ятсот сорок першого року приймав участь на параді, в параді в Москві, а потім в сорок третьому році йшов степами України.
То саме тут, бої біля Зеленої балки, він говорив, оця місцевість була наскільки складною у веденні бойових дій. Жертви були величезними, тому що територія прострілювалася. В нього був ординарець, тому що він був лейтенантом, встиг перед війною закінчити Астраханське військове училище. Так ординарець, який загинув, а потім взяли його валянок, тим валянком можна було, він говорив, русський, Омськ, сіять муку. На братській могилі викарбовані слова, імена. Поховано тут майже тисячу солдат. Але стільки ж знаходиться ще й непохованих. Повторюватися не буду. Війна продовжується доти, доки не похований останній воїн. Перепоховання здійснюється у нас в центрі району, в селі Новопетрівка і в селі Гюнівка. Низько кланяюсь сьогодні, ви привезли і приїхали до нас і ветерану війни, і всім вам, що у вас в душі є поклик серця шанувати, відвідувати, збирати. Адже те, що пройшли наші діди, наші батьки, це святе, це священне, це ті почуття, що тримають нас всіх. Та висока моральна планка, яка була в них в душі, коли вони молоді, голодні, холодні, але йшли з прапором за перемогу, я думаю, заклала відбиток в душі кожного, хто народився після війни. І хочеться, щоб оце полум'я патріотизму було притаманне всім людям. Адже тільки тоді, коли шануєш пам'ять цих людей, яких залишилося дуже мало, у нас в районі залишилося шість учасників бойових дій. Щоб наші діти і ті, хто живе, пам'ятали, якою ціною здобута була свобода, як це важливо боротися, воювати, жити заради вітчизни. Я вдячна сільському голові за те, що вона докладає багато зусиль в патріотичній роботі, директору школи Анні Вікторовні. І особливо вам, дорогі гості, тому що це вперше в історії нашого району ми зустрічаємо саме із сусідньої Херсонської області. Я думаю, що це буде початком нашої великої дружби, особливо в питанні патріотичного виховання. Взагалі, виховання любові до рідного краю. І наша робота в цьому плані буде продовжена. Я бажаю всім вам здоров'я, щастя, успіхів, всього найкращого, з величезною вдячністю і з надією того, що ми трошки, хочеться з юмором сказати, будемо дружити сім'ями, родинами, районами, областями. За процвітання Запорізької області, за процвітання Херсонської області, всіх районів і нашої України. Добра, злагоди, всього найкращого я вам бажаю.
Дякуємо.
Відновленню тієї пам'яті, яка була після е, тієї страшної війни. І тому в рамках нашої пошукової роботи було віднайдено, е, що у вашому населеному пункті, на території вашої сільської ради, вашого району е, загинули е, представники, жителі, вихідці з нашого району. Е, ми не змогли пропустити такого заходу, е, не змогли не приїхати, не відвідати. А знаєте, саме е, краще в цьому, що ми привезли сюди правнуків, а може і праправнуків, щоб вони побачили свій корінь, щоб вони побачили свій стержень свого роду, щоб вони побачили і почувствували те, що переживали їхні рідні. Знаєте, е, стоячи отут, е, двадцяте червня, сімдесят два роки назад, е, наша країна жила, наші райони, наші люди жили е, з таким чувством лучшого будущого. Да? І ніхто й не знав, що, що війна ця розпочнеться. двадцять другого червня сорок першого року ця війна розпочалась, і вона ввергла в пучину лихоліття, пучину якби, нестатків все наше населення. Але наш народ вистояв. Вистояли наші діди, вистояли наші прадіди і дали можливість нам сьогодні з вами зустрічатися і будувати плани на майбутнє. Я підтримую Зою Константинівну про те, що отсюда, от сьогоднішнього заходу, сьогоднішньої вашої Гюнівської, Великобілозерської землі необхідно розпочинати дружбу двох районів. Нам є з чим ділитися, нам є з чому навчатися. Знаєте, як ото говорив Тарас Григорович Шевченко, необхідно навчатися чужому і показувати своє. Е, ми з вдячністю відносимось і з вдячністю говоримо слова подяки за те, що ви надали нам таку можливість, що ми сьогодні тут у вас. Знаєте, ми їхали і думали, що їдемо десь в якусь другу область, а побачили, що тут такі самі люди, побачили, що тут така сама земля, що тут такі самі будинки, такі самі, все таке саме. І таке розмови такі самі, то я маю на увазі акцент, говір, да? Все таке саме. Тобто ми, як ото кажуть, українці. І наша держава буде жити в віках. За воїнів хочу сказати, вічна їм пам'ять, вічна їм слава, їхній героїзм буде завжди прикладом для всіх нас. Е, Я хочу від імені е, Великолепетиської районної державної адміністрації та Рубанівської сільської ради е, Великолепетиського району Херсонської області вручити подяку Гуцуляк Ірині Геннадіївні, сільському голові Гунівської сільської ради Великобілозерського району за сприяння в пошуку загиблих жителів Великолепетиського району Херсонської області на фронтах Великої Вітчизняної війни. Дякую вам, Ірина Геннадіївна, від імені всіх жителів району. Оголошується подяка е, Мінаєвій Ользі Анастасіївні, голов... Анастасіївні, голові Гюнівської громадської організації ГОК за сприяння пошуку загиблих жителів Великолепетиського району Херсонської області на фронтах Великої Вітчизняної війни. Хай вам щастить, дуже вдячні е, від імені жителів Великолепетиського району.
Дуже вдячні вам. А ще передать просив. Юрій Васильович під'їде в райадміністрацію Білозерки.
Е, також е, за е, значну допомогу. Раніше, знаєте, е, спочатку е, ми думали, що захоронені наші бійці в селі Менчикури Веселівського району Запорізької області, але за допомогою першого заступника Велик- Веселівської райдержадміністрації нам вдалося встановити, де наші воїни захоронені, і ми вам дуже вдячні за це. І такою ж подякою ми хочемо відзначити Голоту Юрія Васильовича, першого заступника Веселовської районної державної адміністрації Херсонської області.
А він під'їде в Білозерку і передасте.
Е, Зоя Костянтинівна, передасте, будь ласка, таке повідомлення, коли будуть якісь наради, ми з дуже великою вдячністю відносимо.
І низький уклін від нас усім і вдячність.
Директору краєведчого музею Павловській Ірині Євстафіївні, Рубанівський народний краєведчий музей.
Павла Терентьовича Макаренка. Шановні присутні, сьогодні ми вшановуємо пам'ять загиблих воїнів, які загинули під час Великої Вітчизняної війни, хто захищав нашу землю від німецько-фашистських загарбників. Майже дві тисячі рубанівців воювали на фронтах Великої Вітчизняної війни. триста вісімнадцять пропали безвісти, вісімсот не повернулися додому. двадцять п'ять із них заховані на цій братській могилі. Немає таких слів, яких можна було би висловити їм вдячність за той подвиг, який вони що відвели, здійснили, що відвели фашистську чуму від наших осель, що дали життя нашим дітям і онукам.
Здійснили.
Вічна їм пам'ять і вічна їм слава. Ми привезли землю із Рубан-, з Рубанівської землі. Хочемо оставити тут на могилі наших загиблих солдат і взяти у вас землю, щоб зберігалась вона у нашому музеї, як пам'ять про наших односельців, які загинули у вас тут на...
На могилі. На могилі. Земляки.
Да, як частку їхньої душі, як каже Олексій Васильович.
Ідіть, ви знайдете любите.
Да.
Кажется порою, что солдаты с кровавых не пришедшие полей и в землю нашу полегли когда-то, а превратились в белых журавлей. Они до сей поры с времен тех давних летят и подают нам голоса. Не потому ль так часто и печально мы замолкаем, глядя в небеса? А, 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 а. Летит, летит по небу клин усталый, летит в тумане на исходе дня. И в том строю есть промежуток малый. Быть может, это место для меня. Настанет день, и журавлиной стаей я поплыву такой же сизой мгле, из-под небес по птичьи окликая всех вас, кого оставил на земле. А, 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 а. Мне кажется порою, что солдаты с кровавых не пришедшие полей и в землю нашу полегли когда-то, а превратились в белых журавлей. А, а, а,
Є пропозиція вшанувати пам'ять наших земляків покладання.
Всім дякуємо. Ми вас всіх.
Не забудет никогда. Над Веной седой и прекрасной плыл вальс полон грезы огня. Звучал он то нежно, то страстно, и всех опьяняла весна. Весна сорок пятого года, как долго Дунай тебя ждал, вальс русский на площади Вены спасенной солдат на гармонии играл. Помнит Вена, помнят Альпы и Дунай, тот цветущий и поющий яркий май. В вихре венца в русском вальсе сквозь года. Помнит сердце, не забудет никогда.
Браво! Браво, браво! Увага! Прекрасно.